чотирнадцятий розділ, дванадцятий вірш. Далі. чотирнадцятий розділ Євангелія від Луки, дванадцятий вірш, з дванадцятого по чотирнадцятий. А тій людині, що запросила Ісуса Христа на цей бенкет, на це свято, да? Його запросили на обід, на святковий бенкет. Він сказав цій людині: коли ти справляєш обід або бенкет, або вечерю, то не клич друзів твоїх, ні братів, ні родичів твоїх, ні сусідів багатих, щоб вони покликали колись тебе. Але коли справляєш бенкет цей, клич убогих, калік, кривих, сліпих, і ти будеш блаженний, бо вони не мають чим відплатити тобі. І відплатиться тобі в день Воскресіння праведних. Ще раз хочу прочитати. А тій людині, яка, яку Ісус, е, е, яка Ісуса Христа запросила на це свято, Він сказав такі слова: коли ти е, готуєш цей обід святковий або вечерю, то не клич друзів твоїх, ні братів, ні родичів, щоб вони, щоб і вони, покликавши тебе колись, покликали тебе колись. Але коли це ти готуєш, клич убогих, калік, кривих, сліпих, і ти будеш блажений, бо вони не мають чим відплатити тобі. Відплатиться ж тобі в день Воскресіння праведних. Отже, перше, що хочу сказати в цьому уривочку. Давайте глянемо ще на чотирнадцятий вірш. Давайте його відкриємо і глянемо. Ісус Христос каже такі слова: «І ти, і ти будеш блаженний, бо вони не мають чим відплатити тобі. Відплатиться ж тобі в день Воскресіння праведних». От таке слово «і ти будеш блаженним». Дивіться, Ісус Христос, звертаючись до людини, Він каже, каже, якщо ти виконаєш деякі умови, ти будеш благословенною людиною. Тобто Він каже, що під час земного життя людина може мати, мати це блаженство. І от, знаєте, я скажу так, що це слово блаженство, ми не розуміємо його значення. Я скажу, що воно означає. Блаженний – це означає особлива Божа прихильність або Боже благословіння. Ісус Христос каже, чи хочеш ти мати особливу Божу прихильність до себе? Ще раз, чи хочеш ти мати особливу Божу прихильність, що Господь до тебе особливо розположений? Чи хочеш ти мати Боже благословіння? Ти можеш таке мати Боже благословіння на цій землі, живучи, якщо ти і деякі умови, які ти е, виконаєш.
І він каже, ти будеш блаженним, тобто будеш мати особливе ставлення або відношення від Бога. Отже, тепер я хочу сказати, яким же чином, як мати особливу прихильність від Бога? Як це досягти? І Ісус Христос знов говорить притчу. Знов говорить притчу. І знов ця притча для нас непонятна. І Він каже такі слова. Коли ти хочеш зробити день народження, або якесь свято, Різдво, там цей, е, е, святкувати, і накриваєш стіл, не запрошуй друзів, родичів. Слухайте, ми всі родичів запрошуємо, ми всі друзів запрошуємо, самих ближніх. А запрошуй калік, сліпих, кривих. І ти думаєш, що це християнське життя? <laughs> Де ж я понабираю цих всіх людей? Ну, я можу підказати де. Але слухайте, це притча. Це притча. Це не буквально. Хоча можна так зробити, будь ласка, якщо хтось хоче це зробити, ви можете так зробити, як і в минулій притчі. Але це притча. Розумієте? Це притча, значить, тут є глибший е, смисл. Глибший смисл. Е, щас скажу. Давайте згадаємо, опять до старших людей. Тут молодим взагалі не знаю, що слухати. До старших людей. Пам'ятаєте, у нас раніше були ці телефони, і біля телефона у нас лежав цей блокнот, який ми записували телефони. І там були телефони всіх, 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 всіх людей, але були важливі телефони. Наприклад, цей телефон важливий, а, а, ця людина працює в горисполкомі, мені треба її, вона виділена красним галочкою. А ця лікар, лікар для мене важливий, якщо що. А ця людина працює в гастрономії, коли щось не буде, вона моя знайома, я їй, вона мені, я їй, вона мені. Ми порішаємо це. І так, ми, у нас було таке слово, навіть е, молоді люди не знають, це блат, да? Ми знаємо це слово, що воно означає. І у нас в нашому житті, <laughs> в нашій телефонній книзі, в нашій, навіть люди похилого віку і зараз так трошки, моя мама так, ми всі теж все одно у нас є таким червоним олівцем виділ. І ми не виділяли червоним олівцем якусь людину, якій треба допомога, там, якась людина, яка проблемна. Ми не виділяли, навпаки, ну ми записували десь, але ми не могли знайти, де ж, де ж вона там записана в нашому. І от що Ісус Христос каже. Він каже, що цей бенкет, або ця, ця, цей обід, або ця вечеря – це образ твого життя. Це твоє життя. Це твій день. Давайте так. Життя – це таке сильно велике. Це твій сьогоднішній день. І він каже, коли ти починаєш цей день свій, коли ти справляєш бенкет, чи відкрите твоє серце сьогодні, якщо Господь тебе пошле Не тільки тих людей, яких ти очікував е, е, зустріти, і яких, від яких очікував щось отримати. Чи відкрити сьогодні твоє серце і життя для тієї людини, яку Господь, можливо, прийшле на твій життєвий шлях, в твій, в банкет твого життя, скажімо, в твій день сьогоднішній, яка тобі, ну, яка потребує, яка тобі нічого не може дати, а тільки чи відкрите, відкрите твоє, твій день, твій, твої двері твого життя для такої людини? Чи відкрите твоє життя для такої людини? Знаєте, це, це сильно-сильно важко для нас. Це сильно важко для нас. І мало того, тому що всі добрі люди, знаєте, наша присказка така, наша присказка, більшість бабульок з вас так можуть сказати, я це чув. А, це недавно було. Підходить до мене бабулька, отримує цю коробку і каже, я вообще допомагаю всім. Я кажу, вообще всім? Всім допомагає Господь. <laughs> Господь, я всім допомагаю. Отак всі ви кажете. Слухайте, всі, я взагалі всім допомагаю. Ну, поскромніше треба бути. Я всім дуже не допомагаю. п'ятсот людей кожен тиждень. Але я не всім допомагаю, не можу. Ну, фізично людина не може допомогти всім. І Господь не хотів би, щоб ти всім допомагав. А Господь хотів би, щоб твій ранок, коли ти просинаєшся і ти встаєш, і твоя молитва така. Господь, якщо ти пошлеш сьогодні від тебе людину, допоможи мені її не пропустити і побачити в ній, дивіться, не просто бабушку, яку жалко, не просто інваліда, яку жалко, не просто людину, яку жалко, а допоможи в ній побачити тебе. І написано, тут написано так всі притчі. Тут написано так. І Господь благословить тебе. І ти будеш мати особливе благословіння від Бога, тому що ця людина не може тобі відплатити, тому що відплатиться тобі в день Воскресіння. От я, я хочу сказати, що є деякі речі в твоєму дні, за якими особливо слідкує Господь. Він хоче благословити тебе в сьогоднішньому дні. І якщо ти налаштований тільки на те, щоб отримати, і, е, а серце своє стискаєш, е, що ти не впустиш своє життя, е, ну, недоступний, для людини, яка потребує, Він і пошле цю людину, ти просто її не побачиш. Він і пошле цю людину, ти просто закриєш. І він каже, але якщо ти будеш відкрити, якщо ти готуєш цей бенкет твого життя, якщо ти починаєш цей день, цей день, і ти скажеш: Господь, допоможи мені бути сьогодні відкритим, не егоїстичним, милосердним і побачити тебе. Я вам скажу, ви будете бачити Ісуса Христа. Ви будете бачити в своєму дні Ісуса Христа. І Він каже, якщо ти, це, ти цій людині окажеш милосердя, я тобі, це буде, як написано, це буде моя особлива прихильність до тебе, до твого життя. Знаєте, небагато таких місць, небагато таких місць, де написано, що е, Божа прихильність буде особлива. Особливо я хотів би, щоб е, цей чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш, ті люди, які давно вже в церкву ходять, тому що нам це важко. Коли служіння закінчується, ми не думаємо ні про що, просто біжимо по своїм ділам, про все забуваємо. А нам треба, коли ми починаємо день, бути відкритими так. Коли ми починаємо. І останнє місце, яке я хочу, щоб ми відкрили і прочитали, це одне з моїх улюблених місць, Євангеліє від Матвія, двадцять п'ятий розділ. Да? У Євангелії від Матвія, двадцять п'ятий розділ. двадцять п'ятий розділ. Нам треба, починаючи день, починаючи день, шукати... Е, а, хочу ще сказати ще. Хочу ще сказати, от для Анни хочу сказати. А, дивіться. Особлива прихильність Бога. Чому? От українські бабульки, вони неправильно розуміють. Слухайте мене уважно. Українські бабульки неправильно розуміють. Чому особлива прихильність Бога до людини? Людина каже, ну тому що я молюсь. Тут так не написано. Тут не написано, щоб людина молилась. От не написано. Особлива прихильність Бога, коли її серце, коли Ісус Христос вийшов їй назустріч особі якоїсь людини, а вона змогла бути милосердною, бачачи в ній Ісуса Христа. Особлива прихильність Бога, якщо ти бачиш в людях Ісуса Христа. Ну, хай це не буде кожен день, але коли Господь дає тобі такі випробування. Е, чи, ну, не зрозуміло, я кажу, чи зрозуміло? Давайте двадцять п'ятий розділ ми прочитаємо, і ми все зрозуміємо. Тільки, будь ласка, сосредоточтесь, так, намагайтесь це зрозуміти. Це настільки важливо, тому що нам всім треба особлива прихильність Бога. Якщо хтось вважає, що особлива прихильність Бога, вона безумовна, це неправда. Вона умовна. Вона, і тут чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш, там є ця умова. Вона умовна. Не безу... Божа любов безумовна. Божа прихильність умовна.
Отже, ми читаємо з тридцять першого вірша. Матвія двадцять п'ять, тридцять один. Коли ж прийде Син людський в своїй славі, і всі святі ангели з ним, то сяде він на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи. І він відокремить одних від других, як пастир відокремлює овечок від козлів, кіз. І поставить овечок по праву сторону, а оцих кіз по ліву сторону він поставить. Тоді скаже, не треба мене поправляти, кіз. Угу. Добре. Тоді скаже цар тим, хто праворуч нього. Прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство приготовлене. Знов це слово благословенні. Дивіться, він скаже одним людям: прийдіть, блаженні, благословенні. Прийдіть, особливі люди. Особливі. Чому особливі? Зараз узнаємо. Чому вони були особливі? Чому Боже серце до них було розкрите? Чому? Тому що вони молились. Тому що вони багато-багато молились. Багато. Неправда. Нам треба молитись. Нам треба молитись зранку. Господь, коли ти пошлеш до мене людину, щоб я її не пропустив, а в ній побачив тебе. Давайте читаємо. Благословенні Отця мого, успадкуйте царство, приготовлене вам від заснування світу. Увага! Бо я голодував, і ви нагодували мене. Знемагав від спраги, і ви напоїли мене. Чужинцем був, біженцем був, і ви прийняли мене. Був нагим, роздітим, мені було холодно, і ви зодягнули мене. Був хворим, і ви піклувалися мною, і у в'язниці був, і ви відвідали мене. Тоді праведники скажуть йому у відповідь, дивіться, цих людей, благословених, блажених, Господь називає праведниками. Тому що, знаєте, чому праведниками? Тому що вони зробили це. Це була не просто молитва, це була дія, дія, яка щось зробила. Тоді праведники скажуть йому відповідь: Господи, а коли ми бачили Тебе голодним і нагодували? І коли ми бачили Тебе спраглим і напоїли? І коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли? І коли ми бачили Тебе роздітим і одягнули? Коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і відвідали Тебе? І цар скаже йому відповідь: по правді кажу вам, так як ви вчинили це одному з цих братів моїх менших, то так вчинили мені. От рецепт.
Дивіться, не просто зробити так, як ми, може, робимо. Я допомагаю тій бабушці. Я не бачу в ній Ісуса Христа. Я не допомагаю їй навіть як Ісусу Христу. Я допомагаю просто бабушці, мені її жалко. Але я бачу в ній Ісуса Христа. Він каже, це був я. Допомагаючи цій людині. З чого почати? От де молитва, от де молитва. Молитва вранці. Боже, я відкриваю свій день. І якщо в моєму житті я побачу, от тут написано, які люди. Давайте ще раз почитаємо, які тут люди. Голодні. Далі. Спраглі. Ну, у нас такі нема. Далі. Біженці. Роздіті. Хворі. В'язниці. Ну, деякі доступні нам. Деякі доступні нам, доступні нам біженці і доступні нам хворі. Да? Давайте ще добавимо. Давайте я добавлю категорії. Інваліди, багатодітні, мама-одиночка, а, та й ще лежачі. Є ці категорії. І мотивом, от тут важливо, мотивом нашого, нашого дня не повинно бути, от я шукаю якогось інваліда. Ні, я шукаю, Господь, тебе. Ти узнаєш, ти, тобі хтось скаже про нього, ти побачиш його. Він буде посланий на твоє, на, на, на твоє життя. Але твій, твоє серце повинно бути в молитві. От молитва тільки тут, утром. Господь, мій день відкритий для того, щоб я був милосердний. Особлива людина, маюча Боже благовоління. Особлива людина, маюча Боже благословіння. Це та людина, яка прийме Ісуса Христа в цій людині. Яка для Ісуса Христа, і вона отримає благословіння на землі і нагороду на небі. На землі і нагороду на небі. Вона отримає благословіння. Це чудове життя. Це чудове життя. Оце банкети, родственники, оце е, там <laughs> перші місця, другі місця. Це все, ну, це таке, це все зашифроване, це все, оце глибина. Побачив Ісуса, я побачив Ісуса Христа. Я побачив Ісуса Христа. В цьому повинна бути віра. І тоді Господь цю людину назове праведним. Ми іноді дуже сильно швидкі в своєму житті, щоб побачити чиєсь горе. Ми дуже, знаєте, кому це говорить Господь?
Господь це говорить християнину. А ти скажеш, а Господь хіба не знає, в якому я стані? Знає. І Він хоче тебе благословити. Він хоче тебе благословити. Він бачить, що ти сам єлі йдеш. Він бачить, що, що в твоєму холодильнику. Він бачить, але Він хоче тебе благословити. І щоб прийшло це благословіння, відкривай свій день. Вранці нехай буде така молитва. Господи, я хочу сьогодні тебе зустріти. Або завтра. Але я відкритий. Коли готуєш цей бенкет, бенкет свого дня, приготуй своє серце, щоб запросити в свій день не тільки корисних людей, які там галочкою відмічено, які рішають ці проблеми, а й тих людей, на яких ти потратишся. Потратиш свою силу, підставиш плече, руку, обнімеш, поплачеш. Я приводив цей приклад. Ми давали ці коробки, і ці біженці, вона так схилилась на мене, почала плакати, просто плакала. Все, я, я, ну, коробку та я їй дав, але я її обнімав, я її утішав. Іноді просто треба когось обняти. Коли ти в лікарні, і хтось поруч з тобою сидить в черзі, його трясе. Треба, можна проморозитися, а можна руку покласти і сказати, можна я за вас помолюсь? А він подумав, що він скаже? Ні, скочить і скаже двісті двадцять. Ні, він скаже, помолись. Запросити, що ми робимо на церковному, ой, на вуличній евангелізації, запросити цю людину на, цер... на богослужіння, не постісняти. Бути відкритим, бути відкритим. І Господь каже, я благословлю тебе при житті. Якщо ти не будеш байдужим, егоїстичним і зациклений тільки на собі. Ану всі дивіться на мене, ану всі допоможіть мені. Мені, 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 так потрібно мені. Господь тебе благословить. Виконай цю умову і буде тобі. Я надіюсь, що ми зможемо потрошку, потрошку це навчитись, цьому навчитись. Дивіться, про що я говорив. Я говорив, що людині треба сльози витерти. І просто прийти і посидіти з людиною. Я навіть не сказав, щось їй дати. Навіть не, не щось їй дати. Не дати їй якусь е, гроші або просто сльози витерти, обняти. І як ми до цієї бабульки просто прийшли і посиділи з нею. І вона сказала, це найбільша радість, ви відвідали мене, бо що вона на вулицю не виходить. Воно, в неї ноги нема, вона на інвалідному візку, їхній, її дом не пристосований, щоб вона виїжджала. Вона просто цілими днями сама дома. І тільки соцпрацівник її відвідає. О, це повинні соцпрацівники. Біблія про соцпрацівників нічого не пише, а про віруючих пише. Давайте помолимося. Дорогий Небесний Отець, дякуємо Тобі, що Ти прийшов в наше життя і стукаєш в наше життя, щоб ми змінили спосіб своєї думки, щоб ми не просто були добрі люди, але були милосердні, милосердні до інших людей і бачили в них Тебе. Дякуємо Тобі, Господь. Благослови нас. І так написано, що якщо ми своє серце розкриємо, І станемо доступними не тільки для тих людей, яких, від яких отримать, але і для тих, яких ми могли би дати обійми, утішення, візит цей наш. То Ти, Господь, благословиш наш при житті і даш нам нагороду на небі. Молились в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.